Новий премєр міністр Радослав Сікорський та комісар ЄС з питань розширення Марта Кос. Дякую вам обом за ваш час. Комісари, комісаре. Чи можу я почати з цієї новини з Києва? Новий закон, протести, рейди. Яке ваше послання президенту Володимиру Зеленському зараз? У мене є е, е, два повідомлення: одне для нього і одне для громадян України. І повідомлення е, е, для президента та уряду е, е, полягає в тому, що е, е, я стурбований, тому що е, е, боротьба з корупцією є однією з основ е, е, на шляху до членства в ЄС. І це є передумовою, щоб держава мала незалежні антикорупційні агентства, організації. Знаєте, це, це не має значення в якому сенсі, тому що знаєте, кожна країна сама вирішує, як вона буде боротися з корупцією, але це має бути незалежним. У цьому відношенні я очікую, що ми повернемося до незалежних агентств. І для громадян України я б сказав, я ваш найбільший прихильник і залишуся вашим найбільшим прихильником. І допомога Україні стати членом Європейського союзу є найважливішим завданням, яке я маю як комісар з розширення. І в цьому відношенні ви знаєте, що народ України показав, що їм не байдуже до своєї країни. Це для мене, навіть якщо вони протестують, це найважливіше питання, тому що це означає, що їм не байдуже до своєї країни, і їм не байдуже як уряд буде боротися з корупцією. Отже, ваше повідомлення до президента скасувати цей закон. Так, ми побачимо, як це буде зроблено, але так було б чудово, якби ми повернулися до незалежних інституцій. Міністр, зараз ми спостерігаємо одні з найбільших протестів в Україні з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Чи не зрозумів президент Зеленський настрої суспільства? Чи зробив він помилку? Ну я можу лише підкреслити те, що сказав комісар. найшвидший спосіб для України втратити підтримку як ЄС, так і держав-членів та громадськості в державах-членах це повернутися до поганих старих часів корупції. Як корумпована країна, Україна не потрапить до європейського союзу? Е. Ми повинні бути переконані, що влада від верху до низу налаштована викорінити корупцію. Отже, як сусід України, чи вважаєте ви, що рейди та цей новий законопроект є політичним зловживанням? Чи як стверджують влада, можуть бути докази, що свідчить про наявність російських шпигунів, російське проникнення? Я впевнений, що там є всілякі махінації. Ми співчуваємо опору України проти російської агресії, тому це залежить від президента Зеленського, щоб це виправити. І, комісаре, я хочу задати вам те саме питання: чи є цей новий законопроект політичним перевищенням повноважень? Чи ви бачили докази? Чи бачили ви припущення, що ця заява, припущення про російське проникнення, може виявитися правдивою? Я не знаю про Штефана Штефана, чому ці кроки були зроблені. Я можу лише інтерпретувати разом з моєю командою в Брюсселі, що ми отримали і те, що ми отримали, це що насправді незалежність агентств зараз під загрозою або скасовується. Тож, але знаєте, на мою думку, самі по собі інституції недостатні. І я говорю також про корупцію, і також у державах-членах вона вона існує. Це має бути, знаєте, відчуття людей, тому люди мають усвідомити в чому проблема. І саме тому я був позитивним раніше у своїй у своїй у своїй відповіді. Отже, це чутливість громадян кожної держави, знаєте, до якої міри вони приймуть корупцію чи ні. Міністр щойно вказав на шлях України до ЄС. Я маю на увазі, чи під загрозою тут вступ України. Е -е, ще ні, е -е, ще ні, знаєте, тому що весь процес вступу готує одну країну до членства в ЄС, і в цьому випадку Україну є так багато роботи, і Україна зробила багато. Вони провели багато багато реформ. Поки на країну падають бомби. тож це дуже дуже вражаюче. І е, е, ні, нам ще доведеться пройти е, е, багато е, е, весь е, шлях або довгий шлях, е, е, поки ми не дійдемо до е, кінця процесу вступу. Е, е, що з одного боку узгодження е, е, узгодження їх законодавства з європейським, тобто реформи, з іншого боку, це також е, про підготовку країни е, до того, щоб стати сильним е, майбутнім членом ЄС. Але є один момент, де я бачу небезпеку, і ця небезпека полягає в тому, що зараз ми все більше говоримо про реконструкцію або модернізацію України, що означає, що грошей від ЄС або від е, держав-членів буде недостатньо. Ми повинні будемо залучити також приватних інвесторів а приватні інвестори не прийдуть, якщо не буде правової визначеності, що їхні інвестиції або їхня участь в Україні будуть безпечні. Отже, колишній міністр, просто я хотів би зупинитись на одному моменті. У нас є ці виклики, і в нинішніх державах-членах. І, наприклад, попередній уряд Польщі не хотів приєднуватися до європейської системи прокуратури. Ми приєдналися, і зараз вона встановлюється в більш ніж а, не лише в столиці. І це служба, яка переслідує а, злочини проти фондів ЄС та Транскордонне Шахрайство з ПДВ. Отже, напрямок руху важливий. Ви рухаєтеся в напрямку викорінення корупції, чи ви е -е повертаєтеся назад? І, на жаль, зараз створилося враження, що ЕЕ -е вони можуть ЕЕ -е повертатися назад. І, мабуть, найближчі дні та тижні розкажуть справжню історію, так? Справді, швидко комісаре, щодо того, що ви сказали, дивіться, це ще не під загрозою, але це на кону, чи не так? Це під загрозою. А чому тому, що знаєте, частина боротьби з корупцією входить у перший кластер, який ми маємо намір відкрити незабаром, і він під назвою основи, тому це фундаментально важливо, щоб країна мала власні інституції, які зможуть боротися з корупцією. І це знаєте, чому підготовка до членства така важлива, чому переговори займають деякий час. Тому ми повинні мати е, інституції, які будуть готові е, боротися не лише з ЕЕ антикорупцією, але й е, які е, зможуть протистояти на антидемократичні тенденції, які зможуть боротися проти ЕЕ російської гібридної війни і так далі. Отже, це і є значення процесу приєднання. Міністре, коли ми говоримо про Польщу та підтримку Польщі і України, як це може вплинути на підтримку Польща і вступу України до ЄС, враховуючи, що процес вступу до ЄС базується на заслугах? Ем, ну, ви чули, комісар. Це кластер один. Це кластер, який ми хотіли відкрити під час польського головування. У нас було е вето від угорщини, і знаєте, Україна, будь ласка, не давайте угорщині приводу продовжувати вето на відкриття кластеру один основи. Корупція є основоположною. Чи відчуваєте ви, що те, що ми бачимо тут, дає цей привід? Це дає Віктору Орбану угорщині привід сказати так, Україна не готова до не тільки не лише Угорщина, е -е. російська пропаганда буде в захваті від цього. Говорячи про головування в ЄС, комісаре, як ви оцінюєте шість місяців, які Польща провела на чолі головування в ЄС і, говорячи про вето Угорщини, чи залишається Угорщина Ахлесовою п'ятою Європейського Союзу? Е, те, що ми бачимо сьогодні, це і е, е, щиро вітаю вашого, вашого президента, е, е, пане міністре, тому що знаєте, е, е, Польща обрала безпеку як головну тему. І тепер майже все стосується безпеки, яку ми повинні забезпечити самі. Це дійсно добре зроблено. Це не лише про угорщину. Знаєте, це стосується довіри до всього процесу, і це набагато більше ніж угорщина, справді. І говорячи про УЕ угорщину, ви знаєте, е угорщина дала зелене світло, щоб надати е Україні статус кандидата. Отже, це було рішення ЄС 27 і я сподіваюся, що вони дотримуватимуться цього. Другий пункт, який ми щойно зробили, ще не є публічним, тому що це зовсім свіже е спеціальний євробарометр щодо розширення. 64% громадян Угорщини підтримують процес розширення в Європейському Союзі. Це означає, що люди в Угорщині знають, що розширення принесло їм і ми будуємо на цьому. І говорячи про розширення сьогодні, для мене це набагато більше ніж просто збільшення нашого європейського союзу в квадратних кілометрах або в кількості людей. Це про безпеку, це про мир в, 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 в Європі. Знаєте, я, я з покоління, яке Е е виросло в часи Flower Power. кохайтеся, а не воюйте. І ми думали, я особисто думав, що якщо я е е спрощу, то любов достатня, що насправді нам не потрібно озброюватися, знаєте, щоб бути готовими до війни. Але потім, знаєте, через три з половиною години після того, як моя країна проголосила незалежність, бачите, е -Е, танки виїхали з е -Е, Югославської е -Е армії. Отже, це був чіткий знак. Ні, ви знаєте, мир чи свобода, чи процвітання в Європі не прийдуть просто так, тому ми повинні щось для цього зробити, повертаючись до розширення. І сьогодні розширення знову стосується миру, забезпечення миру в Європі. І якщо ми приймемо всіх кандидатів, включаючи Україну в європейський союз, ми будемо більш безпечними, ми будемо більш захищеними. Особливо знаєте, Польща тут маючи кордон з ЕЕ Україною та деякими іншими країнами, які намагаються загрожувати нашому ЕЕ європейському союзу. Справді, і а і коли ми говоримо ЕЕ, про озброєння про безпеку Європи, чи дав Дональд Трамп Володимиру Путіну 50 днів, щоб фактично бомбити Україну? Ну, я б хотів, щоб ЕЕ, ультиматум був коротшим, але хороша новина в тому, що тим часом ЕЕ, зброя надходить, і нові види зброї готуються до відправки. Отже, це не порожні 50 днів, це е-е. зміна політики від спроб догодити Володимиру Путіну до зміцнення здатності України до опору. Чи маєте ви якісь надії на ці мирні переговори в Стамбулі? Я сподіваюся, що в Росії, зрештою, закінчаться ресурси для ведення цієї війни, і тоді Путін стане більш розсудливим. І що означає те, що ми бачимо в останні кілька днів для позиціонування України як в Європі, так і в Америці та Вашингтоні? Коли ми бачимо ці звинувачення з Києва, це дещо позитивний трек. Вони набирають обертів. Вашингтон все більше і більше повертається до Києва через Дональда Трампа лише в останні тижні. Тож, як це змінює ситуацію? Це це ризикує втратити перевагу той, той, той політичний капітал, який як ви кажете, був накопичений комісар. Я розумію, що ви вчора говорили з новою прем'єр-міністеркою Свідіденко, що ви їй сказали, і що вона вам сказала? Я сказав їй те саме, що я опублікував на ікс, що мене турбує, що нам потрібні незалежні антикорупційні агентства, і що ми будемо ретельно стежити за тим, що відбуватиметься в майбутньому. Знаєте, одне діло мати щось на папері, інше діло це сприйняття і знаєте, контролювати сприйняття набагато складніше. Ексте, тому що знаєте, екск сприйняття дуже різне сприйняття зараз у Росії та Угорщині у моїй моїй Словенії та Польщі може бути різним, тому майже неможливо це контролювати. Тож, у цьому відношенні дуже важливо, щоб ми залишалися в діалозі, і е... ми, звісно, будемо. І, і, і ми продовжуємо і, і, пояснювати і розповідати та обговорювати, чому і, і це так важливо, і якою була її відповідь на це? Адже це фактично був її перший день на роботі. Так, знаєте, я знаю пані прем'єр-міністра з раніше, тому що вона була дуже залучена в увесь процес переговорів. У нас тепер також є новий головний переговорник. Я також говорив з ним, і ми, ми погодилися, що ми повинні зробити все, що було це не поставить під загрозу їхній шлях до європейського союзу. Але будь ласка, зрозумійте, що я не можу дійсно розповісти все про що ми обговорювали. Я розумію, міністри поляків у Росії, особливо тих, хто має подвійне громадянство, закликають залишити Росію через побоювання бути втягнутими у військовий призов. Чи маємо ми якісь дані про те, скільки поляків технічно можуть бути примусово призвані до російської армії? Я міг би перевірити. Я їх не М, у мене їх немає під рукою. Але пам'ятайте, якщо ви маєте а, подвійне громадянство, у країні вашої іншої національності ваша інша національність не враховується. Більшість країн визнають лише своє громадянство. Отже, якщо ви отже, вас можуть призвати, але навіть е -е, люди без подвійного громадянства повинні бути дуже обережними, тому що е -е, Росія бере заручників так само, як Іран, і е -е, ми не можемо гарантувати захист на Мюнхенській конференції з безпеки на початку цього року. Ви сказали мені, що Польща достатньо налякана, враховуючи близькість Польщі до Росії. Наскільки реальна загроза нападу на країни Північної Європи? Балтії на Польщу в якийсь момент у найближчі роки з боку Москви. Ну, у вас був новий верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, який сказав, що 2027 рік може бути роком кризи між Китаєм та Сполученими Штатами, і Китай та Росія тепер мають дружбу без обмежень, як ви знаєте. А і Китаю було б зручно. щоб Росія здійснила якийсь відволікаючий маневр, якщо вони м'я заблокують е, тайвань. Тому ми повинні бути особливо пильними. Ви згадали Китай цей саміт Китай ЄС відбувається цього тижня в Пекіні. Є якісь надії на це? Ви думаєте? Ви... Я думаю, це питання для комісара. Комісар, тоді Китай не буде подавати заявку на членство в ЄС у всьому цьому. Тому ні, це важливо, що так, е е, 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 важливо, щоб ми, ми говорили. Е е, ми говоримо з різними країнами, і е, що я можу сказати зараз, е, це те, що з е, е, початку війни в Україні і з того, що відбувається зараз у Європі, привабливість Європейського союзу зростає. І, наприклад, якщо ми бачимо ем, прямий ЕЕ, вплив того, що спричинила війна, у нас є два війна в Україні. У нас є два нових члени НАТО. Хто б міг уявити? Тоді у нас є три нові заявники на членство в ЄС. У нас є дві нові країни, які розглядають можливість подання заявки на членство, і є величезна кількість країн, які хотіли б укласти угоду про вільну торгівлю з Європою. Отже, це багато значить, тобто ми привабливі, що ми ймовірно будемо знаєте, дуже важливими, коли говоримо про м'яку силу. Це про цінності, це про демократію, це про права людини. І я бачу тут Європу дуже дуже сильною. Наскільки це складно для Брюсселя? тому що з одного боку у вас є міністр закордонних справ Китаю Ван Гі, який приїжджає і за повідомленнями говорить високопосадовцям у Брюсселі, що вони хочуть, щоб Росія виграла війну і що це краще слугуватиме світовому порядку. А з іншого боку, вам потрібно вести переговори, тому що вони є економічною над державою. Як я вже казав, важливо, щоб ми, ми говорили, знаєте, гірше буде не розмовляти з е е різними країнами через різні е е причини. І ось чому це важливо? Це також важливо, тому що знаєте, є великий обсяг торгівлі між Китаєм та Європою. Ми повинні дбати про те, що знаєте, оскільки є вищі тарифи на китайські товари в напрямку ЄС, у напрямку США, щоб не знаєте, більшість товарів, які мали туди йти, не будуть у бути тоді, тут у Європі. Тож це е, дійсно не лише про торгівлю, але торгівля зараз дуже важлива. Міністр Брайтфельд, чи є у вас занепокоєння щодо зростаючого впливу Китаю? Ну які Китай це ті чверть людства, які він зробив величезний стрибок, який від бідності до процвітання і досягнув величезних успіхів у модернізації так, більше швидкісних поїздів ніж у решті світу разом узятого. Це дійсно вражає. Але водночас вона дуже швидко нарощує yeah, свою армію, зокрема ядерні сили, і uh, має uh, е, uh, офіційну uh, політику uh, примусової uh, уніфікації з Тайванем, що, звісно, сусіди Китаю сприймають як дестабілізацію. Отже, це змішана картина. Знаєте, коли я був у Європейському парламенті, я був співавтором звіту про. ЕЕ, -е, Політику щодо Китаю і е, гасло, там яке я досі підтримую, це ЕЕ, -е, співпрацювати де можливо у питаннях клімату, у ЕЕ, -е, протидії терористичним загрозам, змагатися там, де потрібно, очевидно, в економіці, технологіях, і протистояти там, де необхідно, тому що також є питання порушень прав людини так у самій Китаї. Так і ми не зобов'язані купувати товари, виготовлені примусовою працею, наприклад, комісаре, щоб підсумувати питання розширення, коли йдеться про єдність ЄС, наскільки тонким є цей баланс у питанні розширення? Адже з одного боку ви маєте більшу сильнішу членську базу, а з іншого є більше можливостей. Я думаю, для розколу держав-членів для дисгармонії. Я зараз думаю знову про Угорщину, про словаччину. Я повернуся до історії. Ви знаєте, розширення є однією з найуспішніших, якщо не найуспішнішою зовнішньою політикою Європейського союзу. І чому розширення відбувалося в минулому? Ви знаєте, ви досить молоді, але коли ви почали, це було для забезпечення миру, і потім це слідувало цьому, знаєте, шаблону. Коли закінчилася диктатура в Греції, в Португалії, в Іспанії, ми їх прийняли. Коли знаєте, коли берлінська стіна впала, ми отримали вперше в історії знаєте, східні країни, які стали членами ЕЕС. тож тепер це інша група, група різних країн, 27 країн. І це знаєте, краса ЄС це наша різноманітність. Так, іноді ми повільні в процесі прийняття рішень, тому що нам потрібно е -е йти на компроміс, тому що ми слухаємо один одного. Знаєте, одного разу мене запитали, але ж знаєте, процес прийняття рішень е -е, або рішення Путіна чи пана Трампа набагато швидше ніж у вас. Це свого роду логіка. Знаєте, ви повинні е -е запитати і отримати е -е думку, Тож, що я б е -е сказав у цьому відношенні е -е у зв'язку з е -е розширенням. Це звісно про повагу е -е до потреб і інтересів наших держав-членів з іншого боку, це про історичну можливість е -е для об'єднання. І це стосується геополітики, і це стосується безпеки, і ця частина безпеки пов'язана з розширенням, допомагає нам сьогодні. Тож ми тримаємося разом, тому що хочемо допомагати один одному. Ми тримаємося разом, тому що знаєте, ми є ринком на 450 мільйонів людей. Ми тримаємося разом, тому що знаєте, ми дбаємо не лише про держави-члени, але й про країни-кандидати. Ви знаєте, хто інвестує гроші в партнерства ну, по всій Європі? Ми робимо це постійно. Хто інвестує гроші в наших кандидатів, щоб вони були готові? І я думаю, що цей принцип солідарності це те, про що ми часто забуваємо, але він стає все важливішим. Міністре, поки ви тут ще раз вітаю з призначенням на посаду заступника прем'єр-міністра. Кілька кротких запитань: чи впевнені ви, що правляча коаліція залишиться до 2027 року? Так, абсолютно, і ми щойно побачили, що вони змогли домовитися про складну перестановку в уряді, що є найкращим доказом цього. Чи вважаєте ви, що президентські вибори в Польщі, де дещо несподівано переміг правий Кароль Навроцький, стали несподіванкою для коаліції? Звісно, наш кандидат лідирував на опитуваннях, але у нас була коаліція до цього, і ми все ще матимемо співіснування. Чи шкодуєте ви, що не змогли взяти участь у цих перегонах? No, це в минулому. І ви дуже популярний політик тут у Польщі. Насправді, опитування показали, що ви найпопулярніший політик. Чи хочете ви бути в одному опитуванні? Ну в одному опитуванні? Два я вважаю. Ви хочете, але він популярний. Вибачте, що перебуваю, але він популярний також у Брюсселі. Не лише тут, у Польщі. Я можу вам сказати. То можливо, ви хочете стати премєр міністром одного дня? Ха-ха. Ти намагаєшся мене знищити. Радослав Сікорський і Бата Козі, дуже дякую за ваш час.